Знімальна група програми «Я ваша дитина» цього разу до школи-інтернату привезла гостей. Це справжні художники, майстри оригамі, плетення виробів зі стрічок. Вони познайомили дітей зі своїм мистецтвом і провели майстер-класи. Діти вперше мали досвід малювати справжніми професійними пензлями, готувати фарби до роботи, змішувати їх. Анатолій Кімнатний розповідає основи композиції, підказує, як намалювати ялинку пухнастою, а каміння зробити об'ємним. Гості школи-інтернату – це працівники Кіровоградського обласного художнього музею. Вони провели відеоекскурсію залами цього закладу.
Мене звати Сергій. Я навчаюся в четвертому класі. Мені дуже подобається малювати.
Ти от любиш малювати і ще, мабуть, ходиш на різні гуртки, так?
Да. Я люблю ходити на такі гуртки: бісероплетіння, географічний гурток, ритм танці і м'яка іграшка.
А от зараз що перед тобою? Розкажи, що це ти робиш?
Це передо мною картина, яку я робив сам з моїм братом. Я спочатку починав, вирізав клаптики, ялинку, з ялинки починав, потім сніговиків.
А потім що ти робив?
Потім я це все приготував і на другий день я його все шив по своїх місцях.
А як воно в тебе таке об'ємне вийшло?
Руками так шив. Ялинку я руками шив. Брав це її в руки, оце вмісті з клаптиком, і пришивав сніговика, я набивав синтепоном. Мені ще залишилося пришити один рот, і я вже картину закінчив.
Ти був в Італії?
Да.
Ти їздив туди на Новий рік?
Да.
Розкажи, чим відрізняється італійський Новий рік від нашого українського Нового року?
Тим, що в них він починається під 15 грудня, а в Україні 31 грудня.
15 грудня в Італії Новий рік.
Да.
І що ж вони роблять в цей день?
І в цей день до нас ми йдемо спати, до нас приходить Дід Мороз, кладе нам під йолку подарунки. Ми утром просинаємось, в піжамі йдемо вниз, дивимося, які нам подарунки. І потім вечором празднуємо, салюти пускали цей год.
Що роблять?
Їздили там атракціонні качелі, сідаєш туди, там запускають качелю, ти катаєшся на них.
А ти любиш страшні атракціони, такі от які?
Да. Ми на одному каталися атракціоні, він там осьміног, на осьміног він так швидко крутився.
Ти тоді закриваєш очі чи ні? Ні.
Наоборот, я, брат і сестра сміялись.
Було дуже весело. А ти взагалі чогось в житті боїшся?
Да.
Чого?
Сам ходить по вулиці, коли темно.
Темноти боїшся?
А може там хтось цей побачить, якісь бандити.
Угу.
В Італії ні, там в Італії спокійно ночі, тільки машини чуть як їздять. В Італії є свято Бефана. Спочатку, якщо є камін в сім'ї вдома, то потрібно їй покласти чашку молока і печення. І піти спати. Потім вона вночі прийде, принесе або цукерки в носку, або вуголь.
А якщо не поставиш їй пригощення?
Нічого не принесе.
Ну, ви поставили?
Да, ми ставили молоко і цілий пакетик печення.
І що ж Бефан?
Все з'їла, навіть молоко на полу було. Зараз, коли ми йшли наверх, навіть було біля йолки чуть крапля впала.
Ти колись виростеш дорослим чоловіком. От як ти вважаєш, що справжній чоловік має вміти робити?
Він має робити, він потрібен мати роботу свою, щоб заробляти кошти, щоб потім можна було так зі своєю цією жіною поживитися, щоб бути нормальними людьми.
Для чого? Для чого?
І він потрібен ще допомагати їй, вдома дивитися, щоб був порядок, коли діти будуть в них, розтоплюють піч, коли цей, їсти допомагають варити, картошку там таке, мить тарілки, замітати в кухні.
Їздить там, куплять, якщо потрібно, деякі речі вдома закінчилися. Телевізор, якщо немає, купить, допомагати в хаті. І рубать дрова, там собаку, якщо є, накормить.
Ну да, якщо пічку затопить, то дрова хтось же ж має рубати.
Ну да. Їсти тоді не зможна буде зварити, якщо немає електрик електронний.
Угу. А що з дітьми він має допомагати?
Да, якщо маленькі діти, він вже купив для них одежу, все є. Вони маленькі, тільки народились, він їх повинен допомогти вдіть їх, взуть, водити після обіду їх, коли він їх накорме, спадки покласти, потім, коли вони проснуться, повести їх на прогулянку, зводити, щоб подихали свіжим повітрям. Потім привезти додому роздіть, щоб посадити їх телевізор дивитися і їсти варить помать.